Я так і знала, що колись всі ці години перегляду аферистів в сітях стануть мені в нагоді. Дожилися, я майже не стала жертвою шахраїв, та ще й через те, що почала активно вести свій блог в Тіктоці. Я зовсім нещодавно почала, у мене не так багато підписників, і якщо ми говоримо про якісь співпраці з брендами, ну, в мене їх нема, мені не пишуть. І в принципі немає, тому що я супер нещодавно почала. Але коли мені написав цей бренд прикрас, я чесно зраділа. Ну а що? А хто не хоче безкоштовну посилочку з прикрасами на огляд? В цей момент вам писатимуть, що ой, ми вам надішлемо безкоштовно прикраси, ви зробите огляд, все на бартерній основі. І це насправді дуже непогано для моїх там триста підписників. Але як мене намагалися ошукати на гроші? Мені надіслали промокод, з яким я мала піти на сайт, вибрати ті прикраси, які мені сподобаються, ввести промокод і отримати їх безкоштовно. Прикраси дійсно стали безкоштовними, але це не значить, що мені не треба було щось заплатити. Потім ти бачиш ціну за доставку. На це може бути тридцять-сорок доларів. Я хочу всіх попередити, якщо вам присилають пі ар package, якщо хтось не знає, це да, ось ці посилки безкоштовні, які надсилають блогерам на огляд, ви не платите доставку. У брендів є гроші, вони мають самі вам надіслати. Я погуглила, є люди, які дійсно отримують ці пакунки від цього бренду. Вони так радіють, тому що вони думають, що це пі ар package. Але насправді вони отримують дуже дешеві прикраси, скоріш за все, просто з Аліекспресу, які точно не коштують тих грошей, що вони заплатили. І що саме цікаво, я отримала подібні повідомлення від декількох брендів, і українських, і неукраїнських. Тобто розводять дуже багато. Ще моя подруга, яка, до речі, теж почала вести TikTok, отримала пропозиції приєднатися до офісів. Тож треба розуміти, якщо ти поширюєш свої відео, своє обличчя, ти можеш знайти не тільки аудиторію підписників, а й ще й проблеми на свою голову. І пишіть, що ви думаєте з приводу цих махінацій в коментарях.